Мене звати Катя, і це знову все про нерухомість. Сьогодні в продаж беру прекрасні котеджі. Вони всі близько 300 метрів квадратних. Вже є загальна територія, управляюча компанія. Ходімо, подивимося всередині. Я знаходжуся на терасі на другому поверсі цього будинку прекрасного. Як бачите, сучасні тераси мають огородження скло, воно досить безпечної висоти. Терасу можна вкладати на свій власний смак. Це може бути терасна дошка, це може бути керамограніт, це може бути травертин. Де 4 гектара унікальної природи, поряд Київ. Тут їхати буквально 20 хвилин до центру міста. Тут три спальні, кабінет на першому поверсі, кухня, вітальня. Правильне планування. Якщо ви шукаєте щось особливе, якщо ви шукаєте щось з інфраструктурою, з управляючою компанією, то це саме сюди.